Аби не переказувати, про що говорив президент України під час засідання Ради регіонів, учасникам колегії транслюють запис його виступу. Опісля Михайло Вишиванюк уточнює першочергові завдання на дві тисячі тринадцятий рік, які стоятимуть перед областю. Зокрема, розвиток районів за допомогою державно-приватного партнерства. Відтак, кожен голова райдержадміністрації у своєму бюджеті має вже виокремити ті програми, що реалізовуватимуться таким методом.
Можна підтримувати через погашення, через процентної ставки банку, надавати. Друга – ставати співзасновником на поворотній основі, надавати кредит, безпроцентний кредит на поворотній основі під заставу майна. Тобто задача стоїть максимально підняти рівень економіки і створювати робочі місця.
Далі зачитую довідку, де вказано на всі недоліки в роботі області цього року. Це є велика кількість некомплектних шкіл, неудосконалення бюджетних установ, невиконання показників районними бюджетами та незаконне використання коштів місцевими бюджетами. В сукупності усі ці недоліки призвели до того, що у грудні дефіцит коштів на виплату заробітної плати склав двісті чотири мільйони гривень. Діру закрили за допомогою дотацій з резервного фонду держбюджету. Проте, зауважив голова адміністрації, прем'єр-міністр його попередив, це було востаннє.
Є райони, є районні ради, мають кошти, хай формують свій бюджет. І щоб ви більше до мене про дотацію на заробітну плату не зверталися. Бо вони всі ховаються за за сесією, за демократію. Будь ласка, нема заперечень, сесія, демократія, але з власної кишені. Я не збираюсь ставати там, стояти на, на уряді, як пацан, і віддуватись за ці всі, так сказати, я не все прочитав, за ці перевитрати.
Наостанок Михайло Вишиванюк вручив квіти екс-головам Надвірнянського, Богородчанського та Тисменицького районів. Указ про їх звільнення президент підписав двадцять четвертого грудня.